Сьогодні, у День Гідності і Свободи, ми зібралися тут, біля пам'ятника древньоруському воїну-визволителю Київської Русі, щоб вкотре гучно заявити: ми не скорені, нас ніхто не зламає, ми віддані своїй батьківщині, а Україна – це територія гідності і свободи.
двадцять першого листопада особливий день, пов'язаний з початком двох знаменних і доленосних подій, двох революцій, що сколихнули новітню історію України. Помаранчеву дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Повстала Україна, бажаючи стати повноправним мешканцем давньоєвропейського дому, справедливо вважає, що має на це право. І свою історію, є географічним розташуванням, і тим внеском, який наш народ зробив у континентальну справу впродовж багатьох віків свого існування та боротьби.
Дуже вдало сказано, шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Що таке гідність? Чи бачили ми її? Чи маємо ми її тепер? Так, ми знаємо, що таке гідність. Ми бачили її у вчинках захисників, що тримають над нами небо.
Ми бачили гідність у очах рідних. Ми бачимо гідність у волонтерів, які завжди своїм зусиллям при підтримці народу всього світу піднімають на ноги армію України, якої уже майже не було. Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують та створюють нове обладнання. Ми бачимо наших медиків, учених, артистів, які теж захищають свій народ. Нині і наймолодший українець свідомо відповість, чийого він роду.
Шановні учасники мітингу, дорогі друзі, військовослужбовці Збройних сил України, тероборона нашого міста, громадяни, які сьогодні тут у нас тимчасово проживають, тому що їхні території, на жаль, окуповані, небайдужі жителі прилеглих наших населених пунктів, які війшли в нашу громаду, наші студенти і учні.
За ці роки слово гідність і свобода стали не просто словами. Вони стали мірилом кожного українця. І того, що тут сьогодні знаходиться в тилу, далеко від військових дій, але своєю працею на заводі, на підприємстві, установі, чи дома в себе, чи як благодійна організація, як волонтер плекає для всіх нас, для нашої держави і свободу, і з великою гідністю. Ми знаємо і відчуваємо через наших рідних військових, наших чоловіків, братів, батьків, як там сьогодні на фронті. Сьогоднішнім мітингом ми ще раз засвідчуємо про те, що ми разом з ними і ми завжди подамо допомогу їм туди. Україна на сьогоднішній день єдина, незважаючи на те, що тимчасово окуповані території в нас є, але тимчасово. Це слово «тимчасово», воно скоро зникне із нашого лексикону. Україна буде вся єдина, соборна і незалежна. Таку, як хотіли бачити її і тисячі років назад, і під час Революції Гідності дві тисячі четвертого року і чотирнадцятого. Дорогі друзі, сьогодні іще раз якраз той переломний момент, та година, коли необхідно об'єднатися для того, щоб вистояти. Вистояти на фронті, вистояти в тилу. Ворог, який сьогодні прийшов на нашу землю, він не розбирає і не дивиться ні на свої вчинки, ні на методи, якими хоче завдати найбільшої шкоди нашій державі і нашим людям, нам, українцям. Але в нього нічого не вийде. Вітаю вас всіх зі святом. Святом гідності, свободи і до перемоги. Слава Україні!
Кожна подія, кожна дата, яку відзначають в Україні, має свою історію. Історія Дня Свободи і Гідності почалася у дві тисячі четвертому році, продовжилась у чотирнадцятому, І продовжується й досі. Ми, українці, як ніхто, знаємо, що таке свобода і гідність. Вісім років ми її відстоювали на тих територіях, де відбувались бойові дії. З початком повномасштабної агресії, ось уже майже рік ми її відстоюємо практично по всій території нашої держави. Ми, українці, гідні називатися найвеличнішою нацією в Європі. Бо тільки ми зараз знаємо, що таке ціна свободи, незалежності. І тільки ми знаємо, яку ціну ми за неї платимо. До речі, користуючись нагодою, хотілося б сьогодні поздоровити воїнів повітряно-десантних, а вірніше зараз повітр... десантно-штурмових військ, які у цей день теж відзначають своє свято. І сьогодні день святого архістратига Михайла, який є покровителем усіх воїнів. Тому, дорогі лубенці, дорогі українці, зі святом нас усіх! Ми обов'язково переможемо! Слава нації, слава Україні!
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу, жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів злодюг кремлівських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, і з ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут у нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.